Дорогі друзі, я радий знову вітати вас на нашому каналі «Людина запитує, Бог відповідає». Сьогодні ми продовжуємо обговорювати питання, пов'язані з людиною. І сьогодні ми будемо говорити про образ і подобу, на які був створений Адам. Давайте на сам початок відчитаємо книгу Еклезіаста, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бо доля для людських синів і доля звірини однакова доля для них. Як оці помирають, так само вмирають і ті. І для всіх один подих, і нема над твариною вищости людям. Коли Еклезіаст говорить про те, що у людини немає вищості над твариною, мова йде лише про його тіло, тому що воно створено з таких самих елементів, воно залежить від тих самих чинників, воно так само повинно дихати, споживати їжу для того, щоб могло існувати. Але це зовсім не означає, що людина не має ніякої вищості над тваринами. Звичайно ж має. Навіть те, що людина має обітницю Воскресіння, а тварини її не мають, уже вказує на те, що людина є значно вищою від тварин. І саме тому, коли ми вживаємо слово «дух» і «душа» по відношенню до людини, то, звичайно ж, тут є велика різниця, тому що слово «дух» і «душа» вживається в значно ширшому значенні. Звичайно, воно має і ті ж самі значення, які вживаються по відношенню до тварин, але одночасно, коли ці слова вживаються по відношенню до людини, то дуже часто вони мають додаткові значення, які не відносяться до тварин. В людини є щось, що значно перевершує її над твариною, що дуже відрізняє її від тварин. І це її розумові здібності і почуття, яких не мають тварини. Отже, давайте звернемося знову до Біблії і побачимо, що Біблія нам говорить про цю різницю. Буття, перший розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірші. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Також Буття, дев'ятий розділ, шостий вірш. Хто виллє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим.
Отже, бачимо, людина була створена на образ і подобу Бога. Але що це таке? Давайте сьогодні зупинимося над питанням, що таке образ Божий, а на наступний раз розглянемо Божу подобу. Дехто думає, що образ і подоба відноситься до того, що людина фізично, зовні подібна до свого Творця, тобто, що вона має таку саму форму тіла, має такі самі очі, має такі самі вуха, такий самий ніс і тому подібне. Але давайте звернемося до Біблії, до деяких її описів, що Біблія нам говорить про образ Бога. І ми побачимо, що тут закладене щось набагато ширше і важливіше. Буття, перший розділ, тридцять перший вірш. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий. Отже, перш за все, усі Божі діла є досконалими. Коли Бог створив людину, не потребувало це того, щоб його ще якось вдосконалювати. Тому що коли Бог подивився, коли цей процес завершився, а ми коли говорили про створення, то говорили, що ці творчі дні це були довгі епохи, які займали сім тисяч років. І тому це були довгі процеси, які завершувалися вдосконаленням того чи іншого Божого заміру і Божого створіння. І тут цей текст нам теж підтверджує, що Бог усе, що створив, в результаті подивився на це все, побачив, що воно завершене, що воно не потребує більше вдосконалення, покращення. Бог сказав дуже добре, тобто досконало, завершено. Це нам підтверджують слова, які записані в книзі Повторення закону, тридцять другий розділ, четвертий вірш. Він скеля, а діло його досконале, всі бо дороги його справедливі. Бог вірний і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він. Тут є дві цікавих і важливих для нас думки. Перше, те, що Бог усе чинить досконалим, що не потребує вдосконалення. І друге, це опис того, яким є сам Бог, який описує Божий характер. Він є вірний, в ньому немає кривди, він справедливий і він праведний. І це для нас далі буде дуже важливо. Яким є сам Бог? В цьому тексті не йде мова про якийсь зовнішній вигляд, про форму тіла Бога, але йде мова про те, яким є Бог всередині, тобто в своїх почуттях, в своєму характері, в своєму поводженні. Також давайте відкриємо книгу Єклезіаста, сьомий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Крім того, поглянь, що знайшов я, що праведною вчинив Бог людину, та вигадок усяких шукають вони. Якою Бог створив людину? Ми читали, що Бог є праведним, а тут Соломон говорить, що людину Бог створив праведною. Тобто, якою Бог людину створив? На свій образ. Наступний текст – це Римлян, восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами.
Бачимо, тут теж говорить, що християни, послідовники Ісуса Христа, повинні бути подібними до образу Божого Сина. Це означає, що Ісус сам був створений за образом Божим, як перше пряме безпосереднє Боже творіння. І це підтверджує нам, що саме до нього Бог сказав слова «Створімо людину за образом нашим», тому що Ісус є його образом. І цей образ, як ми бачимо з цього тексту, не полягає в зовнішньому вигляді. Наступний текст – це друге послання до Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Господнього Духа. Бачимо, слава Господня, каже, і ми змінюємося на цей образ, в той же образ, від слави в славу. Як ми змінюємося? Не в нашій природі. Від народження, як ми народилися людьми, так ми людьми і залишаємося. Мова йде про зміни в нашому характері, в нашому житті, в наших почуттях, в нашому поводженні. Наступний текст – це послання апостола Павла до Ефесян чотири, двадцять чотири. І зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Отже, якою була створена людина? За Богом, тобто за образом Божим, в святості і праведності. І ми вже читали, що Бог створив людину праведною, але через вигадки, через гріх і упадок людина стала втрачати цей образ, а християни повинні його відновлювати, постійно наслідуючи свого Господа і Вчителя, який сам є образом Божим. Наступний текст – це Колосянам, третій розділ, дев'ятий, десятий вірші. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками, та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Думаю, що цей текст теж дуже просто зрозумілий і не потребує додаткових коментарів. І відкриємо ще один текст, який теж говорить про славу і честь людини, на якій людина була створена. Це послання апостола Павла до євреїв, другий розділ, шостий і сьомий вірші, де цитується Псалом восьмий. Але хтось десь засвідчив був, кажучи, що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, і син людський, якого ти відвідуєш. Ти його вчинив мало меншим від ангелів, і честю й величністю ти вінчаєш його, і поставив його над ділами рук своїх. Що це за честь і величність, про які згадує апостол Павло, про які говорив Давид у псалмі? Це честь і величність досконалої людини, яка полягає в її характері, подібному до її Творця, в її праведності, в її шануванні свого Творця. І саме такою Бог створив людину. Досконалою, з досконалими здібностями, з досконалими завдатками. Це був образ Божий, на який людина була створена. Але через гріх людина почала втрачати цей образ.
На наступний раз ми поговоримо ще про те, що таке Божа подоба, а на цьому ми сьогодні будемо завершувати. На все добре і до наступної зустрічі!